Я відтягую, щоб просто легше було малювати. І буквально ми просто промальовуємо по контуру і трошки виходимо зовні. Беру скошену кісточку. І тепер спочатку я зблендовую ось тут зверху, щоб тут не було такого дуже різкого переходу. І далі я беру цю кісточку і спочатку от по нижній точці починаю оцей олівець витягувати. Тобто ми намагаємося витягувати його не отут десь зверху, а отам, де він у вас закінчився, по нижній границі я от витягую і потім починаю вже рухатись доверху. І, типу,